Їм на заваді не стане ні спека, ні злива. Тепловики активно готуються до наступного опалювального сезону. Засукавши рукави, працівники Хмельницьктеплокомуненерго замінюють мережі у мікрорайоні Ракове, Дубове, Озерна. Наразі тривають роботи із заміни старої тепломережі на попередньо ізольовані труби у районі першого центрального теплового пункту, що на Озерній.
Вскрили теплову мережу від землі, потім плити перекриття, демонтували труби і вже от почали монтаж трубопроводів діаметром триста двадцять п'ять від центральної теплової мережі до в районі першого Ц Т П мікрорайону Озерна. сто п'ятдесят шість метрів маємо проложити трубопроводів. Трубопроводів сто п'ятдесят шість, но умножити на два, це буде триста дванадцять метрів.
Як професіонал своєї справи Микола Васильович зауважує, нові труби надійні, термін їх експлуатації більше п'ятдесяти років. Крім того, вони енергозберігаючі, тобто не втрачають тепло, а ще стійкі до різких перепадів температури зовнішнього повітря. Минулого року завдяки заміні усієї центральної теплової мережі у мікрорайоні Озерна тамтешні мешканці перезимували з теплом та гарячою водою.
Слава Богу, цей рік у нас було все прекрасно. Прекрасно, і теплових, на теплових мережах в мене на районі не було ніяких. За виключенням там десь ввод на якийсь будиночок. А основна теплова мережа видержала всі випробовування.
За два тижні труби під'єднають до центральної мережі, пообіцяв Микола Васильович і додав, роботи аж ніяк не вплинули на обслуговування тамтешніх мешканців. Тепло на підігрів води подається іншими трубами, які задіяли через теплову камеру. Паралельно у місті триває хімічна та гідропневматична промивка житлових будинків.
Наразі в нас на обслуговуванні чотириста дев'яносто два будинка, в яких ми проводимо і хімічну промивку. Зараз ми знаходимося на будинку Пушкіна дев'ять. Перед тим ми закінчили промивку Пушкіна сім, Каменецька сімдесят п'ять. Можна сказати, що ми взяли це крило, цей участок, і всі будинки провели заміну арматури, кранів, ПСів і налагодили теплопостачання для того, щоб зимою було менше скарг.
Незважаючи на те, що усі роботи є досить дороговартісними, тепловики їх виконують, адже переконані, ретельна підготовка мереж та поступове оновлення господарства є запорукою безперебійної роботи теплопостачання в осінньо-зимовий період. Аби реалізувати задумане протягом поточного року, комунальне підприємство «Хмельницьктеплокомуненерго» освоїть дванадцять мільйонів гривень. Буде проведено технічне переоснащення ряду котелень та теплових пунктів, профілактичний і плановий ремонт когенераційних установок, режимно-налагоджувальні роботи на котлоагрегатах тощо. Нам же, споживачам, варто пам'ятати, що запорукою якісної підготовки та безперебійної роботи комунальних підприємств є вчасний розрахунок за спожиті послуги.